Громадська приймальня при Малиновському виборчому штабі партії Віталія Кличка «Удар» у дуже напруженому режимі. Люди зрозуміли, що тут надають реальну допомогу, і саме тому кількість звернень до фахівців партії «Удар» з кожним днем збільшується. І це зрозуміло, адже працівники приймальні вислуховують кожного, хто звернувся до них. Зокрема, надають допомогу юридичного або іншого характеру. Завітала до Малиновського виборчого штабу партії «Удар» і наша знімальна група.
З початку відкриття громадської приймальні при Малиновському виборчому окрузі до «Удару» зверталось не дуже багато людей. Переконавшись у тому, що тут надають реальну допомогу, потік людей став збільшуватись щодня. На сьогодні протягом дня у приймальні є постійні відвідувачі. Окрім цього, тут почала працювати гаряча лінія.
В рамках общественной приемной была создана горячая линия, целью которой является помощь гражданам. Э, Мы осуществляем юридические консультации, предоставляем юридические консультации гражданам, также готовим документы правового характера.
Люди, які звертаються до громадської приймальні, розуміють, що від партії влади чекати особливо нічого.
Многие люди э, пен- пенсионного возраста, преклонного, малоимущие обращаются к нам э, и вспоминают программы Эдуарда Гурвица, которые, к сожалению, нынешней власти были э, свернуты. Те же э, э, субсидии, те же э, хлебные карточки.
Дійсно, світло-синій мер доводить, що партія регіонів прийшла до влади не заради людей, а проблем у простих одеситів сьогодні значно більше, аніж за правління минулої влади.
В основном звони- звонят пенсионеры, в основном. Есть и молодежь. А В основном всех интересует вопрос на сегодняшний день Ж К Х, пенсионные фонды, э, социальные помощи. Реагируем как по телефону просто юридические услуги, по телефонные, так и пишем, э, помогаем пи- писать письма, жалобы, эм, предоставление даже писем в прокуратуру, э, в милицию.
Христина, наприклад, звернулася до «Удару» з проханням допомогти лікувати мати безкоштовно, адже медицина у нашій країні офіційно є безкоштовною. І вона не звернулася до партії влади за зрозумілих причин.
А зарплата у нас по стране средняя три тысячи четыреста гривен. Я читала в бигбордах, бигмордах вот этих вот. Куда это годится? У меня тысяча четыреста гривен. И что, и что я с этими деньгами могу сделать?
Водночас до громадської приймальні партії «Удар» приходять нові люди, адже вони довіряють молодій політичній силі.
В две тысячи одиннадцатом году я получил э, решение апелляционного областного суда выплатить доплату к пенсии. И вот год, год я этот вопрос не могу решить. Везде отписываются.
На відміну від прийомів у посадовців, тут усе відбувається зовсім інакше.
Грамотно, внимательно. Я очень доволен этим, потому что так как здесь приняли, я Во всех этих инстанциях такого приема не ощущал нигде.
Любов, наприклад, вже не вперше у приймальні «Удару». Вона звернулася за телефоном гарячої лінії, коли побачила по телевізору виступ кандидата у депутати Верховної Ради України Сергія Дубенко і переконалася, що ця структура існує не заради галочки.
Здесь приняли, ну, просто замечательно. Настолько профессионально подошли к моему вопросу, помогли оформить документы. И вы знаете, э, решение каждого вопроса зависит все-таки от э, профессионализма на девяносто процентов тех людей, которые занимаются такими вопросами, к- когда обращаются граждане, и вообще по всем вопросам. <clears throat> Я хочу отметить, что здесь команда замечательная. И хотя мой вопрос еще не решен до конца, но э, юристы, с которыми я работала, м, они до сих пор мне звонят, контролируют, помогают, советуют. И мне это очень приятно и очень радует, что э, на сегодняшний день есть люди, которые относятся к своей работе очень добросовестно.
Любов поки що проблему не вирішила. Жінка не хоче розповідати, у чому вона полягає, лише повідомляє, що вона пов'язана із Ж К Г, але вона впевнена, що її незабаром буде вирішено. І сьогодні зрозуміло, що партія Віталія Кличка «Удар» йде до людей відкрито, аби почути про їхні проблеми і спільно знайти спосіб вирішення. Свідченням цього є стійке збільшення рейтингу партії, а ті, хто досі не впевнений у цьому, можуть переконатися, завітавши до громадської приймальні Малиновського району зі своїми проблемами або зателефонувавши на номер гарячої лінії сімсот чотири тринадцять тридцять три. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».